Вітаємо! З вами компанія Інвапол. Сьогодні ми познайомимо вас зі столом партою з елементами фіксації тулуба K Y дев'ятсот дев'яносто, унікальним пристроєм, створеним для забезпечення комфортного та безпечного положення дитини під час сидіння. Він спеціально розроблений для розвитку координації рухів та забезпечення правильного положення тіла дитини після тривалого перебування в положенні лежачи. Цей стіл ідеально підходить для використання під час приймання їжі, гри, навчання тощо. Регулярні заняття на цьому столі сприяють покращенню роботи внутрішніх органів, зокрема серцево-судинної, дихальної та травної систем. Одночасне навантаження на м'язи рук і тулуба в положенні сидячи допомагає попередити контрактури, розвиває та закріплює наявні або втрачені функції верхніх кінцівок, покращує їх рухову координацію та підвищує загальний м'язовий тонус. Стіл-парта K Y дев'ятсот дев'яносто особливо корисний для дітей з нестабільною поставою, викликаною захворюваннями або дефектами опорно-рухового апарату. Проте, використання цього столу має певні протипоказання. Стіл-парта не рекомендується для дітей з розладами психіки та поведінки, шизофренією, гострими та транзиторними розладами, розумовою відсталістю, а також для тих дітей, які повністю не здатні сидіти. K Y дев'ятсот дев'яносто – це складна конструкція, яка включає металеву раму, знімну стільницю, сидіння, спинку, підголівник та багато інших елементів для забезпечення максимального комфорту та підтримки. Він оснащений колесами для легкого переміщення, тримачами для ніг з фіксаторами, поясом для фіксації грудної частини тіла та поясами для фіксації гомілок. Залежно від індивідуальних потреб вашої дитини, стіл-парта дозволяє регулювати підніжку за висотою, шириною та глибиною. Спинка регулюється за кутом нахилу, а висота та глибина стільниці також можуть бути налаштовані. Підголівник регулюється за висотою, глибиною та кутами нахилу. Валик для збереження проміжку між ногами та бічні опори теж регулюються для максимальної зручності. Підголівник, сидіння та спинка виконані з м'яких матеріалів для додаткового комфорту. Стіл-парта з елементами фіксації тулуба K Y дев'ятсот дев'яносто – це надійний і багатофункціональний пристрій, що допоможе дитині розвиватися та залишатися здоровою. Його індивідуальні налаштування та ергономічний дизайн роблять його незамінним помічником у щоденній діяльності. Ознайомитись з детальними технічними характеристиками ви можете на сайті інвапол точка ком. А щоб замовити K Y дев'ятсот дев'яносто, просто нам зателефонуйте. Дякуємо за увагу!